Вітаю, шановне товариство! Слава Україні! Наскільки я так спостерігаю, що відео про, особисто в мене на каналі, відео про сходи, про посів не дуже то цікавить народ. Ну, але все ж таки хочу ще сьогодні відзняти одне відео. Це про посів насіннєвої ділянки жита. Надумав я цього року посіяти жито. Пошукав по сусідах, по знайомих, ніхто його не сіє. Я його колись раніше сіяв, а потім перестав сіяти, бо не було його де продати. От. Натрапив на оголошення Фейсбуку. Продають вони там жито і не тільки, всяке насіння, інтернет-магазин Yason Garden. Придбав я собі 50 кг, посіяно тут ділянка 25 соток. Чесно кажучи, як ви вже зрозуміли з назви, жито називається Кобза. Це наша українська селекція Миронівського інституту. В даному інтернет-магазині я минулого року купляв насінневу пшеницю, першу репродукцію Юлію. Але цього року я її так і не посіяв. Вона не дала мені результату. Я мав також посіяну і другу репродукцію 3 гектари. Ну, щось воно мені не пішло, вона не сподобалося. Так що цього року я дав перевагу сортам від ДСВ. До слова, отже, не ставлю якихось претензій, але замовляв я 50 кг, прийшло мені з нової пошти 44. Питання в тому, що ну, вже як продаєте насіння, то можна звернути увагу і на фасування. Тобто мішок був от такий дряхлий, не зашитий, без ніякої етикетки. Ну, я не знаю, як так відносяться до того. Я би сказав, що їм потрібно вже якось до того віднестися трошки краще.
Десь по новій пошті, як перекидали, мішок розірвався, скотчем заклеїли. Ну я вже і там ніяких претензій не ставив. Посіяв так, як є. Отже, я засіяв 44 сотих, 44 кілограми на 25 сотих. Посіяно по картоплі і посіяно частину по ріпаку. Надіюся, що тут падалиці ні пшениці, ні ячменю не повинно би бути. Тобто я мав би отримати більш-менш чисті сходи. Так я собі надіюся. Сходи по ріпаку були швидше. По картоплі було дуже сухо і зійшли воно вже пізніше. Отже, посів був в суху землю 29 вересня, а сходи вже отримані в другій половині жовтня, коли вже у нас почалися дощі. Також, як і скрізь по всіх посівах пшениці і озимого ячменю, я працював гербіцидом. Пройшло з моменту внесення, я думаю, бачите сліди від трактора, 10 днів. Ну, щось починає Гранстар вносив 15 грам. Ну, начебто воно його вже починає ріпак пригнічувати, наскільки я вже бачу. Він вже далі не росте. Ну, але чи він весь зійшов на той момент, я не знаю. Тут вже погода у нас доволі погіршується, температури такої нема. В крайньому випадку щось та воно прибере. Буде краще, ніж я би не вніс. По картоплі також бур'янів хватає. Ну, але те, що було, те, що зійшло, я думаю, також Гранстар прибере або притормозить. Сіяв СЗшкою, зменшив норму висіву таку невелику і посіяв два сліди. Так що тут, можливо, рівномірність сходів не буде, я собі такого мети такої не ставив. Отже, насіння жита, як вони заявили, еліта, хоча ніяких, кажу, ніяких етикеток, ніяких супроводжуючих документів не було і стверджувати я не можу. Еліта то чи не еліта, чесно кажучи, я тим і не задавався. Мене влаштовувало би навіть і друга репродукція. Мене цікавить жито як таке, як така, як культура. Отже, Тепер посіяно, звичайно, без добрив. Під картоплю вносився гній. Ну і ріпак також непоганий попередник. Під ріпак раніше також там 2 роки тому була картопля, також була органіка. Тобто поле є досить, я думаю, в плані добрив заряджене. Ще щось та і буде, ну весною, звичайно, якийсь азот хотів би внести. Як воно там вийде, так вийде. Так що в мене вийшла норма висіву 160 кг на гектар. З гектарної норми. Такий зараз там є два листки, є що вон третій листок виходить. Ну, ще я ніякого кущення поки що не бачу. Хоча жито має схильність до кущення. Тобто, вже як є, так є. Можливо, коли би воно зійшло швидше, а так всі знаємо, яка в нас була посушлива осінь. Ну, так що будемо надіятися, що щось з того та вийде. От. Тепер про самий цей сорт, те, що я вичитав в інтернеті, бо тому що в інтернет-магазині мені ніяких даних не дали ні про масу тисячі, ні про схожість. Такої інформації немає, якби порівнюючи, я сіяв еліту озимого ячменю від ДСВ, це акуратно зашитий мішок, дані записані. Так що, я думаю, є на кого брати приклад і до чого робити також і своїх виробників таку ж упаковочну тару. Так що, то, що я вичитав, рекомендована норма 2,5-3 мільйони. Тому що, якщо його вчасно посіяти, воно мало би скущитися так, як треба. Побачимо. І так, сьогодні 15 листопада. Не буду я більше тут нічого показувати, яке воно буде. Бачите, що воно таке рідкувате, де після картоплі зійшло, то тут воно трохи ще відстає.
І далі мене цікавить, і можливо я то покажу, як буде виглядати жито станом на 1 травня, 10 травня. От яке воно виросте до того періоду. Також до порівняння є посіяно озимий ячмінь, зовсім в межу. Посіяний він десь 12-13 жовтня, і якраз тоді почалися дощі. Так що, що той ячмінь сходив одночасно, що сходило жито, в принципі, одночасно. Отакий собі неплановий посів ячменю, це вже відступлюся від теми. Після буряка один слід дисковки без нічого, просто БДТ пройшовся і сівалка без борін проїхалася. Не глибоко, без борін, без нічого. Які гарні сходи. Набагато кращі, ніж ті, що я посіяв раніше після ріпаку, після гречки в суху землю. Я не знаю, чи такий збіг, чи це має на то такий фактор, як глибина посіву. Я думаю, що тут посіяно трошки менше, а там посіяно глибше. Ну, отакий таке буде сьогодні відео, не знаю. На таку тематику знімати, не знімати. Я радше сам для себе знімаю такі відео про посіви, щоб можна було потім десь переглянути щось, подивитися, що я де коли робив, як воно виглядало. Ну, падалиці ріпаку тут дуже-дуже багато. І воно тут виглядає ніби таке зелене-зелене, ну, але коли та падалиця посохне, то а тут, мабуть, вже є і кущення пішло, де раніше зійшло. О, тут 100% вже є кущення, не буду виривати, але почало тут кущитися. Ну, щось я буду мати, щось вам покажу. На цьому всім всього доброго, до нових зустрічей, до нових відео. Пишіть, коментуйте. Цікаво, хто сіє жито, що ви з ним робите.